Так, Хлопці, дівчатка, 5 липня. Ми ще працюємо. Мабуть, в цьому році будемо майже до вересня перезувати, замінювати. О, хто там Дитя покаже, як кажуть, да? тут у нас пінна вечіренька колеса літо літо зараз миються, потім будуть балансуватися та встановлюватися на автіваньку. Завтіваньки знімаємо зиму та теж миємо. Так Дивіться, обов'язково робимо підписку колес, так як ми знімаємо. Тут, до речі, гарний такий тягарець. Більше ще не дивився. Зараз подивимось. Тут теж гарнівничка така, коли все підписали. Поверхнела медіа, ничка вже пішла. זה קורה, Est marriages <explosions> as Так, Маємо маленький бонус. Все менше ржи, але зараз дочухаємо ще приладом. Так, це інша сторона. Дивіться, мідяху треба знімати вовремя до, до того, як вона стає тверда. Замиваємо все, як змінюється, дивіться. Все змінюється. Все буде чистеньке та гарненьке. Так, дивимося жодної наліпоньки. Прилеглі вичищені, ступічні вичищені. Все красотенько, все гарненько. Ось так ось воно вже виглядає на автівці одно. Зараз інше добалансуємо та будемо встановлювати зимові колесики. Зимові колесики миємо. Зараз пильна вечіренка, порозкисає ось бруд та буде чистенько забиратися клієнтом. Колеса будуть задоволені, клієнт буде задоволений, автівка буде задоволена.